Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття «Ходить гарбуз по городу». Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові усі родичі гарбузові. Скажіть, дітки, де ходить гарбуз? А давайте ми з вами повторимо, що де росте.
Кладемо урожай із саду в кошик, а врожай із городу у ящик. Бурячок – це врожай із саду чи з городу? Вірно, з городу, тож складаємо в ящик. А де у нас росте яблучко? У саду чи в городі? Вірно, в саду, тож складаємо в кошик. А де росте помідор? У саду чи на городі? Правильно, на городі. А апельсинка – це урожай із саду чи з городу? Вірно, із саду. А де ми можемо зібрати капусту? В саду чи на городі? Вірно, на городі. А як ви думаєте, де росте банан? У саду чи на городі? Так, у саду. А де росте абрикос? У саду чи на городі? Вірно, також у саду. А де ми можемо зібрати картоплю? На городі чи в саду? Правильно, на городі. А де росте слива? У саду чи на городі? У саду, вірно. А груша де росте? Так, також у саду. А де росте огірочок? На городі, правильно. А чесничок де ми можемо зібрати? У саду чи на городі? Також на городі. А де росте морква? Правильно, на городі. А як ви думаєте, де ростуть лимони? У саду, вірно. А де ми можемо зібрати цибульку? На городі, молодці!
Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. Діти, марно час не гайте, а загадки відгадайте. Перша загадка. 100 хустин собі напнула, кожушок надіть забула. Що це? Вірно, це капуста. Друга. На городі восени лежать жовті кабани, прив'язані за хвости, щоб не думали втекти. Як ви думаєте, що це?
Це гарбузи, вірно. Третє. Стоїть півень на грядках у червоних чобітках. Вірно, це буряк. Четверте. Ціле літо одягалась, навіть спеки не злякалась. А хто буде роздягати, буде сльози проливати. Що це? Це цибуля, правильно. П'ята. Я на сонці сонцем сяю, родичів багато маю, гарбузову господиню усі знають. Хто я? Так, це диня. Шоста загадка. Зелений, а не трава, довгий, а не палка, з хвостиком, а не миша. Що це? Правильно, дітки, це огірок. Наступне. Червоний бік, зелений хвіст, запашний, як садок. Що це? Помідор, правильно. І остання загадка. В землі сидить, хвостиком ворушить. Як ви думаєте, що це? Це морква, молодці, дітки. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. Спробуйте овочі всі описати. Хто з нас який, треба сказати. Давайте спробуємо описати помідор. Який помідор? Помідор червоний, круглий, соковитий, м'який. А спробуємо описати огірок. Який огірок? Вірно, зелений, довгий, хрусткий, свіжий. А яка морква? Помаранчева, довга, тверда, солодка. А картопля яка? Коричнева, кругла, борошниста, поживна. А який буряк? Буряк темно-червоний, круглий, соковитий, солодкуватий. А яка, дітки, капуста? Капуста зелена, кругла, листкова, хрустка. А яка цибуля? Біла, гостра, кругла, ароматна. А який баклажан? Фіолетовий, довгий, глянцевий, м'ясистий. Який кабачок? Зелений, довгий, ніжний, соковитий. А який гарбуз? Гарбуз помаранчевий, великий, солодкий, ребристий. Яка кукурудза? Жовта, солодка, зерниста, смачна. А який редис? Редис червоний, круглий, хрусткий, пікантний.
Дітки, а як ви розумієте фразу «Літній день рік годує»? Так, це означає, що влітку можна зробити багато корисних справ і зібрати достатню кількість овочів і фруктів, щоб потім харчуватися ними протягом усього року. Я гарбуз такий перистий, з салом мене можна їсти. А чи гарний в мене рід? Дякую вам, дітки, за заняття. До нових зустрічей!